У нас було декілька питань стосовно а, впала перша капля дощу на асфальт, у нас підвищується тариф.
Так. Так.
А, давайте тут трошки розкриємо про це, як взагалі зараз клієнти з цим працюють, да, оці коефіцієнти, чи можна це якось спрогнозувати, чи не можна спрогнозувати, можливо, якісь там практики від гостей, не гостей, від закладів. Тобто, чи є якийсь пріоритет, що це через заклад, наприклад, конкретних закладів, чи є якийсь пріоритет, чи немає пріоритету ніякого, як це працює?
Да, в нас є така штука з точки зору там, формування вартості, як коефіцієнти. Коефіцієнти працюють дуже просто. Хто вивчав економіку, той знає, що таке крива попиту та пропозицій. І от чим більше попиту, чим більше людей хочуть замовити собі доставку, а не хочуть, там, наприклад, там, ніжками пройтись до якогось закладу, тим вище стає ціна. Відповідно, в дощ люди менше хочуть кудись ходити, і доставка стає там дорожчою. Що з цим можна зробити? Насправді, насправді нічого. Зазвичай заклади роблять, просто перекладають вартість цієї доставки, вони перекладають на самого клієнта.
На самого клієнта.
Да.
Угу.
А клієнт розуміє, що клієнт, гість розуміє, що ну, він все одно там дощ на вулиці, я не хочу йти по дощу, тому він зазвичай готовий платити цю вартість. Ну і принаймні там на своїх, на, на великій аналітиці ми бачимо, що так, вони готові. І так, дійсно ціна підвищується.
Окей, чи можна це якось передбачити? Чи є якісь рекомендації, як це можна якось там плюс-мінус нівелювати, якось передбачати, наприклад, такі моменти? Чи є тут якийсь інструмент у вас, чи немає?
А, наразі немає, але у нашої продуктової команди є такий, є така задача стосовно там, реалізації оцих от розумних прогнозів.
Mm. Цікаво.
Поки що анонсувати не буду, це дуже велика задача, котра там пов'язана із використанням штучного інтелекту, прогнозом попиту і тому подібне, але ми, ми працюємо в цю сторону.
Угу.
Наразі ми реалізували там функціонал відкладених замовлень, коли ти от, ти знаєш, що тут і зараз, ти знаєш, що тобі через деякий час треба відправити, і цей функціонал вже доступний вам.
Угу.
Але такого, щоб спрогнозувати, що там через декілька годин попит буде вище, над цим ми тільки працюємо.
Угу. Клас. Ну, тому, друзі, будь ласка, слідкуйте, слідкуйте за оновленнями. Я думаю, що це буде досить цікаво для всіх клієнтів.
Так, так, так.